Сполучна ланка. 11-й крок до багатства. Підсвідомість – це та територія свідомості, де кожен імпульс думки, який досягає розуму через будь-яке з п'яти відчуттів, класифікується і реєструється, і з якого думки можна дістати, наче потрібні вам речі з полиці. Вона отримує та зберігає чуттєві враження і думки незалежно від їх природи. Ви можете за допомогою своєї волі посіяти у своїй підсвідомості будь-який план, думку або мету, які ви хочете перетворити на їх фізичний або грошовий еквівалент. Підсвідомість реагує насамперед на домінуючі бажання, які були змішані з емоціями та почуттями, такими як віра. Проаналізуйте це твердження з урахуванням інструкцій, наведених у розділі про бажання. Я говорю про 6 кроків з другого розділу, а також рекомендацій щодо створення та здійснення планів. Зробивши це, ви зрозумієте важливість думки, викладеної у попередньому абзаці. Підсвідомість працює цілодобово. Методами, незбагненними для людини, вона черпає силу безмежного вселенського розуму, за допомогою якої вона перетворює бажання на реальність, причому завжди використовуючи максимально практичні та надійні засоби, які безсумнівно призводять до бажаного результату. Ви не можете повністю контролювати свою підсвідомість, але ви можете за допомогою своєї волі передати їй будь-який план, бажання або мету, які ви бажаєте перетворити на конкретну реальну форму. Прочитайте ще інструкції по використанню підсвідомості у розділі, присвяченому самонавіюванню. Існує безліч доказів того, що підсвідомість є сполучною ланкою між розумом людини і безмежним вселенським розумом. Це посередник, через якого можна використовувати сили безмежного розуму. Тільки за допомогою цього секретного процесу наші ментальні імпульси перетворюються на їх духовний еквівалент. Тільки наша підсвідомість є тим посередником, за допомогою якого наші молитви можуть бути передані джерелу, яке здатне відповісти на них. Можливості творчих зусиль, пов'язаних з підсвідомістю, величезні, я б навіть сказав, безмежні. Завжди, коли в розмові зачіпається тема підсвідомості, я відчуваю себе нікчемною комашкою, можливо, через те, що знання людини з цього предмету такі мізерно малі. Сама думка про те, що підсвідомість є засобом спілкування між мислячим розумом людини і безмежним вселенським розумом, важко вкладається в голові та й взагалі збиває з пантелику. Після того, як ви приймете реальність існування підсвідомості і зрозумієте її можливості для перетворення ваших бажань на їх фізичний або грошовий еквівалент, ви зрозумієте всю значимість кроків, описаних у розділі про бажання. Ви також зрозумієте, чому я неодноразово повторював і наполягав, щоб ви насамперед чітко визначили свої бажання та виклали їх у письмовій формі. Ви також зрозумієте необхідність бути наполегливим при виконанні цих інструкцій. 13 принципів успіху – це стимулятори, за допомогою яких ви отримуєте здатність впливати на вашу підсвідомість. Не турбуйтеся, якщо у вас не вийде зробити це з першої спроби. Пам'ятайте, що ви зможете контролювати та направляти свою підсвідомість тільки якщо виховаєте необхідні звички згідно вказівками, даними у розділі про віру.
Ви ще не навчилися керувати своєю вірою? Будьте терплячими, будьте наполегливими. Я ще не раз повторю в цьому розділі твердження та думки, які ви вже зустрічали у розділах про віру та самонавіювання. Все це я роблю не просто так, це необхідно для вашої підсвідомості, адже вона працює постійно, незалежно від того, докладаєте ви які-небудь зусилля, щоб вплинути на неї, чи ні. А це говорить вам ось про що. Думки про страх і бідність, а також всі інші негативні думки будуть впливати та отруювати вашу підсвідомість, якщо тільки ви не візьмете під контроль свої думки і не будете давати вашому розуму більш якісну їжу. Підсвідомість не сидить без діла. Якщо ви цілеспрямовано не живете її бажаннями та конструктивними думками, вона буде харчуватися ментальними відходами, які просочуються в неї, якщо ви нехтуєте порядком та чистотою в своєму розумі. Ми з вами вже з'ясували, що розумові імпульси, як негативні, так і позитивні, безперервно досягають підсвідомості з чотирьох джерел, які були згадані в розділі про сексуальність та сублімацію. На даний момент вам достатньо буде просто запам'ятати, що щодня мільйони, а то й навіть мільярди ментальних імпульсів досягають вашої підсвідомості без вашого відома. Деякі з цих імпульсів негативні, деякі позитивні. Ви повинні навчитися зупиняти потік негативних імпульсів і силою вашої волі направляти до вашої підсвідомості тільки позитивні імпульси, тобто бажання. Коли ви цього навчитеся, у вас в руках опиниться ключ від дверей вашої підсвідомості. Більше того, ви зможете надійно оберігати ці двері, щоб ніякі небажані думки не могли прокрастись у вашу підсвідомість. Все, що створює людина, починається у формі думки. За допомогою уяви імпульси думок можуть бути зібрані в плани. Уява, коли ви її контролюєте, створює плани та цілі, які обов'язково будуть успішними. Всі розумові імпульси, призначені для перетворення бажань на їх фізичний еквівалент, які ви завчасно усвідомлено заклали у підсвідомість, проходять етап вдосконалення у вашій уяві і поліруються вірою. Це дуже злагоджений і систематизований процес, саме тому так важливо неухильно та чітко виконувати всі принципи, які викладені в цій книзі. Це загальновідомий факт, що більшість людей керуються своїми емоціями та почуттями. Якщо відштовхуватися від цього твердження, то виходить, що підсвідомість реагує швидше та ефективніше на ментальні імпульси, змішані з емоціями. Щоб краще розуміти цей механізм, думаю, треба ознайомитися з основними емоціями. Існує 14, по 7 кожного виду основних позитивних і негативних емоцій. Негативні емоції самостійно проникають у розумові імпульси, а з ними й у підсвідомість. Позитивні емоції часто доводиться вручну вводити в ментальні імпульси та підсвідомість за допомогою принципу самонавіювання. Ці емоції або імпульси почуттів можна порівняти з дріжджами. З'єднуючись з думками, вони запускають реакцію, в ході якої імпульси думки оживають, переходять з пасивного стану в активний. Адже, погодьтеся, набагато смачніше виглядає ідея, замішана на теплих почуттях, ніж на сухій і жорсткій логіці.
Дуже важливо знайти підхід до вашої внутрішньої аудиторії. Ви повинні говорити її мовою, інакше вона не стане прислухатися до вашого заклику. Найкраще вона розуміє мову емоцій та почуттів. Давайте з вами систематизуємо та перерахуємо 7 основних позитивних і негативних емоцій, щоб ви могли заохочувати перші та уникати других, даючи вказівки своїй підсвідомості. 7 головних позитивних емоцій. Бажання, віра, любов, секс, ентузіазм, романтика, надія. Є інші позитивні емоції, але ці 7 є найсильнішими і найчастіше саме їх використовують при творчих зусиллях. Навчіться керувати цими 7 емоціями. Це можна зробити лише використовуючи їх. І тоді інші позитивні емоції будуть у вашому розпорядженні, коли вони вам знадобляться. Не забувайте, що ця книга призначена для того, щоб допомогти вам налаштувати розум на грошову хвилю, наповнюючи його позитивними емоціями та думками. Спіймати цю хвилю не вийде, якщо розум буде забитий негативом. 7 головних негативних емоцій, яких слід уникати. Страх, ревнощі, заздрість, ненависть, помста, жадібність, забобони, гнів. Розум не може бути заповнений рівномірно позитивними і негативними емоціями. Переважають або одні, або інші. Тільки від вас залежить, які емоції стануть домінуючими і будуть впливати на ваш розум. Тут вам на допомогу прийде звичка. Сформуйте звичку відчувати та використовувати позитивні емоції. Поступово вони настільки наповнять ваш розум, що для негативних емоцій просто не залишиться місця. Тільки дотримуючись цих інструкцій чітко та беззастережно, ви зможете отримати контроль над своєю підсвідомістю. Навіть однієї негативної думки іноді буває досить, щоб знищити весь той конструктив, над яким ви так старанно працювали. Якщо ви спостережлива людина, ви, мабуть, помічали, що більшість людей вдаються до молитви тільки після того, коли всі інші засоби не допомогли. Або ж вони моляться просто автоматично, бо так прийнято, не вкладаючи ніякого сенсу в свої молитви. І оскільки більшість людей вдаються до молитви тільки після того, як перепробували всі інші засоби, і вони не допомогли, до цього моменту їх розум вже настільки сповнений страхом і сумнівом, що саме ці емоції насичують їх ментальні вібрації, які направляються до безмежного вселенського розуму. І отримуючи сигнал саме у такій упаковці, безмежний розум починає діяти відповідно. Якщо ви молитесь про щось, але під час молитви вас переповнює страх, що все це марно і моя молитва все одно не буде почута, то вона дійсно буде марною. Якщо ви молитеся про щось, що вже колись у вас було, згадайте і спроектуйте у молитву свої відчуття і стан розуму в той момент, коли мали бажане, і ви переконаєтеся, що описана тут теорія – це щось більше, ніж просто теорія.
Можливо, прийде час, коли навчальні заклади будуть викладати науку молитви. Більше того, тоді молитва може стати цілою наукою і до неї будуть ставитися дійсно серйозно. Тільки прийде час, він прийде, коли людство буде до цього готове і дійсно зажадає цього. Ніхто більше не буде виходити на зв'язок з вселенським розумом у стані страху з дуже вагомої причини. Такі емоції, як страх, просто не існуватиме. Невігластво, забобони та помилкові вчення зникнуть, і людина віднайде свій істинний статус – дитя безмежного вселенського розуму. Деякі вже досягли цього благословення. Якщо ви вважаєте, що це маячня, погляньте на людство в ретроспективі. Лише кілька століть тому люди вірили, що блискавка є свідченням гніву Божого, і боялись її. Сьогодні люди підкорили блискавку і змусили її крутити колеса промисловості. Відносно недавно люди вважали, що простір між планетами – це ніщо інше, як величезна порожнеча, смуга мертвого небуття. Тепер люди знають, що простір між планетами далеко не мертвий і пустий, а навпаки, він дуже живий. Це найвища з відомих форм вібрації, за винятком, можливо, вібрації думки. Більш того, люди знають, що ця жива, пульсуюча і вібруюча енергія, яка пронизує кожен атом речовини і наповнює кожну частинку простору, з'єднує кожен людський мозок з будь-яким іншим людським мозком. То чому б не припустити, що ця ж енергія може пов'язувати людський мозок з безмежним розумом? Але зв'язок цей може встановити лише сама ця людина. У цій справі вам не знайти посередників. Ви або спілкуєтесь напряму, або не спілкуєтесь зовсім. Ви можете купити молитовники і повторювати написані там слова до хрипоти, але все це буде марно. Думки, які ви хочете донести до безмежного розуму, повинні набути індивідуальності, піддатися трансформації, а це можна зробити тільки за допомогою вашої власної підсвідомості. Метод, за допомогою якого ви можете спілкуватися з безмежним розумом, дуже схожий на той, за допомогою якого вібрація звуку передається по радіо. Якщо ви розумієте принцип роботи радіо, ви, звичайно, знаєте, що звук не може передаватися через простір до тих пір, поки не буде посилений або змінений до форми вібрації, яка знаходиться за межами сприйняття людського слуху. Радіостанція вловлює звук людського голосу і модифікує його, посилюючи вібрацію в мільйони разів. Тільки так вібрація звуку може передаватися через ефір. Після того, як стала ця трансформація, ефір вловлює енергію, яка спочатку існувала у формі звукових коливань, переносить цю енергію на радіоприймальні станції, які знижують цю енергію до початкової швидкості вібрацій, щоб ваші вуха знову змогли розпізнати їх як звук. Підсвідомість – це станція, яка переводить молитви у форми сигналу, зрозумілого безмежному розуму, передає повідомлення і повертає відповідь у формі певного плану або ідеї, зрозумілого вже вам.
Коли ви розумієте цей механізм, ви розумієте, чому прості слова, прочитані з молитовника, ніколи не будуть засобом спілкування між розумом людини та безмежним розумом. Перш ніж ваша молитва досягне безмежного розуму, принаймні така моя теорія, вона, ймовірно, трансформується зі своєї первісної форми ментальної вібрації у сили духовної вібрації. Віра – це єдиний відомий засіб, який надасть вашим думкам духовну природу. Віра та страх несумісні. Там, де з'являється один, зникає інший.